Хмельничани вибрали розпочинати матч у захисті.
Гладіатори проти титанів. Щоправда, грають не у Хмельницькому та навіть не у Кам'янці-Подільському. Вперше американський футбол завітав до Старокостянтинова.
Це було вперше в нас в місті, дуже цікава гра. Ініціатором був гравець команди Хмельницького, який проживає у нас в місті. Нам ця ідея сподобалась для того, щоб популяризувати даний вид спорту в місті. Ми виявили бажання провести даний матч. Як було далі, будемо бачити, наскільки підтримують наші місцеві діти і дорослі розвиток даного спорту.
Спочатку Хмельницький, потім Кам'янець-Подільський, а тепер і Старокостянтинів. Щоправда, місцевої команди старокостянтинівці поки що не мають. Втім, сподіваються організатори, після показового матчу така з'явиться.
Так як було 3 роки назад з Кам'янцем-Подільським, так само зараз виникла ідея допомогти Старкону запустити проект по створенні команди з американського футболу. Ми вирішили провести цей матч, щоб ще більше жителів Старокостянтинова познайомити з американським футболом, так би мовити, трохи їх заразити цією грою і спонукати до якогось руху, до створення власної команди.
Окрім цього, у команд було ще одне завдання – награти схеми перед УЛАФ. Щоправда, для титанів старокостянтинівська гра ще й визначна. В історії кам'янчан це перший самостійний поєдинок, себто будь-якої підтримки від інших команд не було.
Бачили багато наших помилок, в чому ми слабкі, над чим треба працювати. Комбінації пропрацьовували ті, які готували на сезон. Є ще дуже багато роботи. Ну, завдячуючи цій грі, ми бачимо свій вектор праці, над чим ми будемо працювати в майбутньому.
Нагадаємо, титани вже провели товариський матч проти білоцерківських яструбів. Натомість для гладіаторів це перша гра після зимової перерви. До того ж, кажуть хмельничани, це, мабуть, єдиний товариський матч, що буде зіграно перед початком офіційних змагань.
Ми перемогли. Результат задоволений, були деякі погрішності, в основному в обороні, але в нас ще є півтора місяці до першої гри. Час є, будемо працювати над вирішенням наших проблем і сподіваємось, що в цьому році в розіграші Української ліги американського футболу ми покажемо хороший результат.
Нагадаємо, спільнота американського футболу назвала гладіаторів фаворитами свого дивізіону. У тому ж таки дивізіоні гратимуть і титани. Для кам'янчан це буде перший сезон в УЛАФ.
Настраємося на те, щоб показати найвищий результат. З якихось заоблачних цілей собі не ставимо, розуміємо, що це перший сезон. Будемо старатися показати дуже класну гру, набрати сили, підготуватися, але опускати руки не збираємося, тобто настраємося на повну, а далі буде видно, що у нас вийде.
Разом з гладіаторами та титанами у дивізіоні гратимуть здолбунівські орли, миколаївські вікінги та маріупольські азовські дельфіни. Розпочинаються матчі УЛАФ наприкінці цієї весни. Тетяна Кукуріка, Володимир Якімцов, новини, телеканал TV7+.